Добрий день, всіх вітаю в ефірі канал Техніка Поля. Сьогодні у нас незвичайний такий відеоогляд. Почнемо ми з такої пропозиції до вас. По-перше, дякую всім, хто підписується на наш канал, ставить вподобайки, лайки, коментуйте, задавайте питання. Дуже велика подяка тим людям. Хто ще не підписався, підписуйтесь, бо у нас дуже багато всякої різноманітної техніки, різнопланової, всесезонної. Під даним відео буде посилання на сайт компанії. Якщо переходьте, додаються мастильні матеріали, трансмісійне, гідравлічне, моторні масла від компанії Mobil, акумулятори, шини, великий асортимент до вантажних автомобілів, до тракторів. Ну, асортимент великий. А почнемо ми сьогодні. У нас є ось там основний майданчик. А ось тут у нас є такий майданчик, він запасний, і е, стоять агрегати, які повторюються, і ми їх сюди ставимо. Але є у нас такі апарати, вони дуже актуальні в даний момент. Це у нас ротаційні борони. Вони не беушні, вони нові, просто що вони давно вже стоять, трошки вигоріли, і на них дуже класна акція на даний момент. Ось, е, в дан... ось ця у нас, виходить, борона, вона йде повністю гідравлічна, навісна, е, трьохметрова. Дана ціна, вона гідрофікована, бачите, складається. Ціна у неї сто дев'яносто сім тисяч гривень. Ось так виглядає палець. Це перший екземпляр. Є ось така у нас ще й штригельна борона. Ціну потім можу вказати, якщо хто по запиту спитає, якщо цікаво. Тут незвичайне таке колесо. Це іменно штригельна борона з пружинками ось така. Якщо захочете, більш тоді детально зніму вам відеогляд. Ось така ще. Вона йде на е, ротаційна борона на суцільному брусу з транспортним пристроєм. Ось такі колеса. Тут іде у нас п'ять метрів. Ціна на неї фіксована сто шістдесят тисяч триста гривень. Також ніж ось такого плана, якщо видно. Каточки у нас дуже багато рубящих. Ось такий у нас агрегат навісний з двома колесами. Теж гідрофікована пружинна борона. Пруж, пружина стоїть коготочком, діаметр десяточка. Вона навісна, семиметрова. Також питайте, зорієнтую по ціні. Не, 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 в прасі не побачив, там, в принципі, треба. По запиту спитаєте, я вас зорієнтую.
І ось така у нас також ще борона ротаційна. Це у нас чотирьохметрова, теж вона йде з транспортним пристроєм. В неї фіксована також ціна сто п'ятдесят тисяч двісті гривень на віддачу. Теж такий коготок, якщо видно. Ось такого плану. Так що звертайте увагу. І ось тут іще одна стоїть п'ятиметрова за сто п'ятдесят, за сто шістдесят триста. Так що питайте, дзвоніть, а саме краще приїжджайте, забирайте і замовляйте дані апарати. Так, і продовжуємо наш відеоогляд. Ми сьогодні вам підготували, ось якраз у нас зайшли шини, дуже великий асортимент, знову нова поставка. А в даний момент ми хочемо вам предоставити відеоогляд і показати, чим відрізняється культиватор від інших. Це у нас виходить культиватор для міжрядкової обробки ка ер ен ве п'ять і шість ALTAIR. Це у нас від бренду ELVORTI, всі його знають як Червона зірка. Побачимо, чим він відрізняється від інших агрегатів. Він на ринку сам із самих дорогих. Тут не буду скривати бренд, але подивимося, чим він відрізняється. Є нюанси, але от, ну, як не крути, підхід самого заводу трошки краще, ніж інші, допустим, виробники, там, Кропивницькі чи по всій Україні. Так, пробіжимося по технічним характеристикам. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки. Обов'язково дивіться відео до кінця, що покажемо роботу в полі даного апарату. Ну, ви його все, в принципі, знаєте. Є можливість встановлення з добривами мінеральними, можливо встановлення з рідкими добривами. Уже це, ну, до, доп. Опція, докупляєте, все можна встановити. Продуктивність даного апарату складає п'ять і шість гектарів на годину. Ширина захвату у нього п'ять і шість метра. Він йде на вісім рядків, секцій дев'ять. Ширина міжряддя сімдесят п'ять, робоча швидкість від п'яти до десяти кілометрів на годину, глибина обробітку від шести до шістнадцяти сантиметрів, довжина складає шість тисяч п'ятсот міліметрів, ширина двісті міліметрів і висота тисяча сімсот міліметрів. Вага даного апарату вісімсот вісімдесят кілограм. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил, справляється без питань. Лапа використовується з бористої сталі.
Метис високого класу міцності, це вісім і вісім. Використовується тут на кожній секції підшипник марки сто вісім п'ятсот три, ви його знаєте. Ну а тут зараз більш детально продивимося. От, наприклад, перша відмінність, що якщо бачите, не бачите, замітили, немає ципка. На всіх культиваторах є ципок, на цьому культиваторі ципка немає. Як замінили це? Ось такий сварний, штампосварний кронштейн. І ось якщо ви транспортуєте агрегат з поля, з бригади до поля, ось цей кронштейн, він виконує функцію транспортування. Він впирається в перегородку паралелограмного механізму. Ось так він виглядає. Ось з іншої сторони. Планочки широкі, підшипник ось тут стоїть, з кожної сторони стоять підшипники. Є такий нюансик маленький, але є вони стопорні кольца. Це на всьому стоїть. На інших агрегатах немає. Класно пофарбований. Ось ця лапа. І також права ліва бритва. Також е, при, е, майте на увазі, що колесо копіюче, воно виготовлене із атмосферного, атмосферна шина, воно м'ягеньке. Якщо буде і налипать грязюка, так воно і буде прогинатися і відпадати. Також на кожних прижимах, ось якщо замітно, стоїть проставочка залізна. Ось тут також, дивіться. Ніхто так не робить більше, ні, ні один виробник. Клас про міцності вісім і вісім. І є такий нюанс, хто може знає, не знає, може напишіть в коментарях, для чого в оцьому квадраті зроблені отвори. Вони йдуть на всіх. Дивіться, ось тут, ось тут. Везде є ці отвори. Напишіть в коментарях, для чого ці отвори. Ось тут вони, бачите. Він йде з транспортним пристроєм в комплекті. Колесо у нас розмір п'ять на п'ятдесят на шістнадцять. Колесо велике, як на У П С-ки. Замок навіски також дуже класний. На інших виробниках ось ці кріплення, де защолкується замок, Якщо видно, очки їх називають по-старому. Тут все чітко працює, і саме на цьому культиваторі. Під'їхали, защолкнули і працюєте. На інших є нюанси. І також є ось таке дишло, ось такий теж трикутничок, щоб транспортувати. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, дзвоніть. Дуже великий асортимент по техніці всесезонної, також запчастини, величезний асортимент. І дивіться агрегат в полі, як він працює, і стаємо до праці.